Друзі, зараз у нас третя частина мого огляду – це солодощі, чай та кава. Давайте подивимося, які знижки до 20 травня будуть діяти в магазині АТБ. Так, давайте почнемо з печива. Здобне своя лінія родзинка 44 гривні за 300 грамів. Або таке печиво здобне своя лінія з ароматом молока 39 гривень. Вафлі Артек Класік з ароматом молока або шоколад по 11,70 за 70 грамів. 42 гривні 50 копійок коштує шоколад Міленіум 100 грамів. Мигдаль кокос або мигдаль карамель і мигдаль журавлина. Це чорний мигдаль журавлина, а цей білий варіант молочний і чорний. Тістечко своя лінія з молочною начинкою, Італія, 280 грамів, 67 гривень, тут 10 штучок. Або за цією ж ціною є з додаванням какао. Печиво затяжне моя пані з ароматом пряженого молока 18,30 за 170 грамів. Такий чай чорний листовий, вищий гатунок, пеко, Шрі-Ланка 100 грамів 53 гривні, з квітами жасмину теж 53 гривні і по 49 гривень суміш чорного та зеленого або з додаванням родзинок 48,50 і 49 гривень. По 34 гривні 40 копійок чай Tea Moments, зелений або чорний, тут 20 пірамідок. Трав'яний чай коштує 34,80. Напій кавовий капучино розчинний з какао. Якобс 164 гривні за 500 грамів. Якобс Монарх у банці 95 грамів 177,50. І Якобс Монарх мелений 140 гривень, тут 230 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грамів 350 гривень. Нескафе 348. Кава розчинна Нескафе Голд сублімована 40% знижка, тут 280 грамів 333,50. Або варіант поменше 200 грамів 247 гривень. Печиво цукрове Конті Артемон з арахісом та смаком шоколаду. Виглядає непогано.
63 гривні. Печиво Конті Супер Контік, сендвіч з начинкою та зі смаком молока 19,40 за 100 грамів. Печиво Рошен Ловіта зі шматочками глазурі 34 гривні 150 грамів. Або какао зі шматочками глазурі теж 34 гривні. І 29,50 з арахісовою начинкою. Це Ловіта Софт. Печиво брауні здобне з какао 140 грамів 27,50. Печиво Ані перешароване зефіром глазурі 12 гривень за одну штучку. Печиво Кукіс 6 штук з солоною карамелью 33,50, тут 108 грамів. Печиво Гоплана, солона карамель та горіхи у молочному шоколаді 48,50, тут 140 грамів. Зефір глазурований від своєї лінії 300 грамів. Гарно виглядає 50 гривень 50 копійок. З карткою АТБ буде 48 гривень. Печиво бісквітне Рошен Тукул 70 гривень за 270 грамів. Тістечко бісквітне Рошен Празький зі смаком шоколаду 70 гривень за 300 грамів. Доїхало нове печиво Мультикейк какао-крем 27,90 за 180 грамів. І таке з полуницею ще приїхало новинка. 31 гривня 20 копійок, але це не в акції. Мультикейк лимон крем 31 гривня 20 копійок. Теж приїхала новинка, у кого немає магазину Рошен. В АТБ вже з'являються новинки з цього магазину. Батончик Nestle Lion 2 плюс 1 90 грамів 31 гривня 50 копійок. Батончик KitKat 2 штуки, Дуо 41 гривня 40 копійок. Або такий варіант у молочному шоколаді. Тут 42 грами 23 гривні. Цукерки вагові «Червоний мак» 200 гривень за кілограм. Цукерки вагові Рошен Кенді Нат, м'яка карамель з арахісом 21 гривня 35 копійок. Або цукерки Крок з арахісом 21 гривня 35 копійок. Цукерки АВК Труфальє 24,80 за 100 грамів, 35% знижка.
Золота лілія від Конті 20 гривень 13 копійок за 100 грамів. Або такі цукерки 32% знижка, своя лінія з начинкою та зі смаком шоколаду 15,50 за 100 грамів. Вони такі легенькі, тому буде багато. Так, а де ж цукерки Галаретка? Щось не бачу. Ага, ось вони. 26,70 це звичайна ціна, а ціна при оплаті карткою АТБ 17,90 за 100 грамів. Цукерки Лукас зі смаком дині та кавун Fly Mix. Щось таке теж новеньке. Треба спробувати. 19 гривень за 100 грамів. Цукерки Престижний віночок 14,80 за 100 грамів. Ще в акції цукерки Конті Джек вагові 24,25. Нестле Лайон 40 гривень 20 копійок за 100 грамів. Або цукерки АВК Королівський шарм солодкий мікс 31 гривня 25 копійок за 100 грамів. АВК Флоренс смак пряженого молока 21 гривня за 100 грамів. Цукерки Любімов Престиж Асорті. Велика коробка. Тут майже 300 грамів, 217,90 коштують. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою 120 грамів, 55 гривень 50 копійок. Виглядають як Рафаело, тільки без мигдалю. Цукерки шоколадні Любімов білі, мигдаль, кульки, стружка кокосу. Тут 140 грамів, 118,70. Шоколад молочний Мілка з цілим лісовим горіхом коштує 197,40 і 178,30 Мілка зі смаком Орео. Маленька шоколадка Мілка цілий мигдаль 53 гривні. Дуже дорого. Вигідніший варіант зараз на цьому тижні – це взяти шоколадку Міленіум. Наприклад, чорну або молочний. Біле так собі. Мені не дуже подобається. Ну, кому як. Так, по 39,90 шоколад Рошен Лакмі з арахісовою начинкою, молочна начинка з кріспі або звичайний молочний. Його якраз і більше всього розбирають. Звичайний молочний шоколад. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду. 300 грамів 33 гривні.
Або таке печиво кукурудзяне 30 гривень за 300 грамів, це при оплаті карткою АТБ. Пряники в молочному шоколаді 400 грамів. Ціна 80 гривень. Ще гарна ціна на печиво цукрове з корицею 240 грамів від торгової марки Яріч 26 гривень. Фігурні запорізькі пряники від Київ хліб без пальмової олії 420 грамів 41 гривня. Печиво здобне біскоті сієно з вишневою начинкою 25,40 за 125 грамів. Печиво здобне деліція зі смаком вишні 58,80 за 300 грамів. Печиво здобне корнеті з цукром 31 гривня за 250 грамів. Вагове печиво Деліція цукрове з арахісом 22 гривні 45 копійок за 100 грамів. Мені здається, тут десь грамів 40 буде. Кава розчинна Нескафе Класік. Розчинна, гранульована, 50 грамів. Так, в такому червоному гарному пакуванні 63 гривні 20 копійок ціна. Так, це велика упаковочка без акції. Ну, начебто каву всю показала вам. Ага, ось така новинка ще покажу. Маккофі з ароматом згущеного молока 3 в одному. Тут 10 пакетиків, 63 гривні 50 копійок. І такий чай чорний, сорт вищий, 100 штук, своя лінія 70 гривень, 30% знижка. Або 25 пакетиків 24,40.